У Козятині розгорнули теплий прапор. Це стяг, який плетуть українці з усіх куточків держави в рамках всеукраїнської акції «Нитка єднання». За допомогою шпиць та гачків люди в'яжуть блакитні та жовті квадратики, аби потім об'єднати в один великий прапор, який увійде в Книгу рекордів України. Минулого року майстрині з Козятина також долучались до подібної акції та зв'язали вісімдесят три квадрати. Хто долучився ще до цієї акції та скільки вив'язали шматочків жовто-блакитного прапору, запитаємось у Анастасії Медведєвої, керівниці в'язального клубу у Козятині, волонтерки. Вітаю вас!
Добрий день.
Як ви вирішили долучитися до всеукраїнської акції «Нитка єднання»?
Побачила оголошення на просторах Інстаграму. В минулому році громадська організація оголосила про старт акції, і таким чином я запропонувала в нас в місті, і всі відгукнулися.
Скільки ж квадратиків вдалося зв'язати та який вийшов прапор по величині?
В минулому році ми зв'язали вісімдесят три квадрати, відправляли два, двічі, оскільки спочатку мали розгортати до двадцять четвертого серпня, а потім перенесли розгортання на вересень, і тому ми встигли ще дов'язати. В цьому році ми вив'язали вже двісті п'ятнадцять квадратів і, очевидно, ми будемо ще продовжувати, оскільки розгортання прапору заплановане на вересень місяць знову, і, мабуть, ми ще будемо останні дні дов'язувати, щоб ще долучити більшу кількість квадратів. З приводу вашого запитання про розміри, насправді це поки що велика інтрига. Ніхто, не те, щоб я не знаю, чи організатори не знають, ніхто не знає. На, станом на розгортання в минулому році розміри прапору були сім і два метри на два і чотири. Під час нашого заходу я знаю точно, що ми встигли пришити сім смуг. Це орієнтовно метр і сорок сантиметрів. Перед нами було три заходи, після нас заплановано ще два, а можливо і ще більше. Тобто ніхто не знає, скільки на одній, на одному заході це могло бути, вибачте, могло бути шість, сім, вісім смуг пришити за час свята. І ніхто чисто фізично зараз його не може виміряти, і ніхто не знає, скільки. Ми знаємо лише те, що ширина його незмінна два і чотири, він збільшується лише в довжину. А яка його зараз довжина, поки що ніхто не знає до кінцевого зшивання, коли не зберуться всі квадрати, і лише тоді змож-, можна буде виміряти його довжину.
А за який час вдалося зв'язати таку кількість елементів для прапора?
В минулому році ми приєднались до акції приблизно за місяць до е, оголошеного закінчення. В цьому році е, громадська організація «Старту нове життя» оголосила про продовження в травні місяці, і приблизно тоді ж ми і відразу вирішили, що ми долучаємося знову. Відповідно, від травня місяця і ну, ось по п'ятнадцяте серпня ми в'язали. Це наших двісті п'ятнадцять квадратів, що в цьому році.
А хто ж допомагав їх в'язати?
Ну, в першу чергу, це самі майстрині, які ходять на в'язальний гурток, як я їх називаю, феї гачка та шпиць. І е, в тому році в нас було одинадцять учасниць, які брали участь безпосередньо в створенні квадратів. В цьому році, в році це приблизно та сама кількість, і плюс додалися ще е, окремі, там в когось мама допомогла, хтось ще із волонтерів підключився. Тобто це загалом до двадцяти учасниць. Це як місцеві жителі Козятина, так і в нас є багато вимушено переміщених осіб, які в тому числі долучаються, їх це ем, спонукає, оскільки назва акції «Нитка єднання», і вони таким чином теж єднаються зі всім, і це для всіх в душі відгукується. Тому долучаються всі охочі, і місцеві, і е, вимушено переміщені особи.
Я надіюсь, у вас вийде поставити цей рекорд і бажаю вам вдачі.
Щиро дякуємо вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Анастасія Медведєва, керівниця в'язального клубу у Козятині, волонтерка.